Житомиряни вкотре зібрались під Свято-Михайлівським кафедральним собором, аби провести в останню путь захисника Віктора Клімаша.
Віктор Вікторович народився десятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року у мальовничому селі Довбиші на Житомирщині. Освіту він здобув у Красногірській загальноосвітній школі, а згодом у Коростишівському фаховому коледжі педагогічному за спеціальністю вчитель початкових класів та трудового навчання.
По закінченню навчання Віктор повернувся в рідну школу як викладач, та невдовзі його призвали для проходження строкової військової служби.
Після проходження строкової військової служби він вирішив себе присвятити справі правопорядку. Він працював в управлінні Державної служби охорони, в подальшому ніс службу у Національній гвардії України.
У цивільному житті він працював на підприємстві, що займалось виготовленням меблів. У будь-якій справі чоловік залишався сміливим, відповідальним та справедливим.
Віктор Вікторович був людиною з великим серцем, з безмежною любов'ю до життя. Він був вірним другом, товаришем, люблячим татом для своїх дітей, для двох донечок та для двох синів.
Віктор мріяв про великий будинок для своєї родини, захоплювався активним відпочинком та любив тварин.
З початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації Віктор Вікторович добровільно став на захист України в одному з підрозділів Збройних сил України. Він мужньо та хоробро боровся за свободу та незалежність України, захищав рідну землю. Його звитяга була відзначена відомчою нагородою ветеран війни, учасник бойових дій.
Та восьмого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року захисник отримав важке поранення, виконуючи бойове завдання із захисту батьківщини.
Лікарі до останнього боролися за його життя. Проте одинадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року невблаганна смерть вирвала воїна із лав захисників. У вічній скорботі у Віктора залишилися його рідні, його близькі, друзі та бойові побратими. Світла пам'ять та вічна слава нашому герою.